Україна зазнала масованого удару окупантів. В Одесі ракета влучила у промисловий об'єкт. За даними ОВА, одна людина загинула, ще двоє поранені. Повідомляється, що більшість цілей сили ППО збили над морем. Вдарили ракетами та БПЛА по Києву. За інформацією військової адміністрації, через падіння уламків найбільше пошкоджень зафіксовано у Дарницькому районі. Попередньо всі цілі збиті. Під атакою також опинились Вінницька та Хмельницька області. Сили оборони звітують, відпрацювали повітряні цілі. Вибух було чутно і у Харкові, попередньо без постраждалих. Офіційна статистика від повітряних сил ЗСУ з атаку ніч 17 на 18 травня. З 30 випущених по Україні ракет збито 29. Також повідомляється про знищення двох безпілотників «Шахед» та двох розвідувальних БПЛА. У вересні США планують оголосити пакет допомоги Україні на 60 мільярдів доларів. Про це повідомив спецпредставник Держдепу США з питань України. Пакет допомоги планується узгодити до президентських виборів у Сполучених Штатах. Глава дипломатії Європейського Союзу Жозеп Борель запропонував ЄС розширити на 3,5 мільярда євро Європейський фонд миру, із якого фінансується військова допомога Україні. Про це повідомляє Reuters із посиланням на неназвані джерела в ЄС. Глави держав і урядів на саміті Ради Європи в Ісландії 17 травня висловили підтримку принципам формули миру, яку запропонував президент України Володимир Зеленський. Про це йдеться в декларації саміту та у вечірньому зверненні гаранта. Більше того, на саміті погодилися створити реєстр збитків, завданих армією РФ. У майбутньому це буде певний механізм компенсації, зазначили на саміті.